Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 857 тисяч 86 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2475 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 42, 39, 28, 31, 14, 49. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3728 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 514 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 22, 31, 23, 13, 10. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8660 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
16, 57, 80, 51, 74, 50, 9, 73, 24, 67, 59, 28, 5, 2, 4, 13, 7, 46, 10, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7513 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 3, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 3, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!